Вправа 1221. Добери корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння мінус 3, що множиться на х, дорівнює мінус 21. Ну що ж, мінус 3, наприклад, помножити на 5. Одне із множників буде від'ємний, добуток буде від'ємним. Тобто х у нас має бути додатнім числом. 3 помножити на 7 якраз і буде 21, тобто замість х давайте спробуємо написати 7. Запишемо, що х у нас дорівнює 7. Є? Ну що ж, давайте виконаємо перевірку. Записуємо перевірка. Ну, якщо ми припустили правильно, то якщо замість х підставимо 7, у нас ліва частина має дорівнювати правій, має дорівнювати мінус 21. Тобто записуємо, що мінус 3, що множиться на 7, це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів, це буде 3, що множиться на 7. І це дорівнює. Переносимо. Це буде мінус 3 помножити на 7, це 21. Ну що ж, у нас вийшло мінус 21, тобто ліва частина тоді буде дорівнювати правій. Давайте поставимо пташечку, що ми припустили, підібрали корінь вірно. Переходимо до другого завдання. Мінус 5, що множиться на х, дорівнює 30. Ну що ж, якщо у нас один із множників від'ємний, для того, щоб був добуток у нас додатній, треба, щоб і інший множник був від'ємним. Тобто х у нас точно від'ємний. Ну, 5 помножити на скільки буде 30? 5 помножити на 6. Тобто замість х ми маємо написати мінус 6. Давайте спробуємо. Пишемо х у нас нехай дорівнює мінус 6. Так, записуємо перевірка. Ну що ж, отже, записуємо мінус 5, що множиться на мінус 6, це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні. Добуток тоді буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів, тобто плюс не пишемо, а записуємо добуток модулів, це буде 5, що множиться на 6. І це дорівнює. Давайте перенесемо. 5 помножити на 6, це буде 30. Ну що ж, ми бачимо, що у нас ліва частина дорівнює правій, якщо х дорівнює мінус 6, тобто ми правильно підібрали корінь рівняння. Переходимо до третього завдання. 2 помножити на х дорівнює мінус 1,8. Якщо у нас один із множників додатній, то для того, щоб добуток був від'ємним, треба, щоб інший множник був у нас від'ємний, тобто х у нас від'ємний. 2 помножити на скільки буде 1,8, 2 помножити на 0,9, то запишемо, що х тоді у нас має дорівнювати мінус 0,9. Є? Ну що ж, записуємо тоді перевірка.
Гаразд. Підставляємо замість х в третьому рівнянні мінус 0,2, записуємо 2, що множиться на мінус 0,9, це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний. Є добуток буде від'ємним. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів. Це буде 2, що множиться на 0,9. І це дорівнює. Отже, це буде мінус 2 помножити на 0,9 буде 1,8. Тобто добуток у нас буде мінус 1,8. Знов таки бачимо, що у нас ліва частина тоді дорівнює правій, якщо х дорівнює мінус 0,9. Ми знайшли корінь рівняння. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, добери корінь рівняння, ми дібрали корінь. Отже, в першому завданні, в першому рівнянні х у нас дорівнює 7. В другому рівнянні х у нас дорівнює мінус 6. І в третьому записуємо, що х у нас дорівнює мінус 0,9. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь та на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.